Вітаю всіх. Мені дуже сподобалась перша панель. Я щиро, Володя, десь. А, во. Я тобі вдячний за запрошення. Я перший раз у вас. І насправді мені приємно. Гарну справу робить товариство.
Дякую.
Коли кажуть, що така суперечлива наша панель, не знаю, я би виходив з того, що в свій час, я там в тому брав в процесі участь в прийнятті нашої Конституції в 96-му році, і навіть коли там подивитися, то в порівняльній таблиці в 11 розділі, котрий присвячений місцевому самоврядуванню, постатейно із 8 статей 7 були повністю враховані в редакції Михайла Поживанова. Це не тому, що я такий умний, я, як і Василь,
Наполягаємо на тому.
на тому. Василь Степанович в той час, як і я в Маріуполі, а він у Львові був міським головою, але він не спробував одночасно обратися і в Верховну Раду, і мером, бо Конституції ще не було, і тоді ми могли суміщати всі ці речі.
Обрався, але написав заяву.
Ну, а я не написав. І нас таких, хто не написав, було двоє тоді. Гурвіц з Одеси і Поживанов з Маріуполя. Едуард Юрійович, він гарна людина, але крім Одеси він нічого іншого не хотів, він там постійно проводив час, а я був дуже активний. І член правління Асоціації міст України, і секції очолював. Ну і відповідно, коли ми всі напрацювання Асоціації міст України робили, то як його подати правки? Через мене, як народного депутата. Тому багато речей, котрі там я можу сьогодні гордитися, що написано там. Закон про місцеве самоврядування Поживанов, ратифікація Європейської хартії про місцеве самоврядування Поживанов, там, Конституція Поживанов, 11 розділ. Але це колективний твір був от нашої асоціації, виконавчої дирекції Мирослава Піцика в той час, він дуже багато тут працював. Чому я зосередився на Конституції? Бо ми сьогодні говоримо про розподіл влади між державним і місцевим самоврядуванням. Ми говоримо про там, власне повноваження, делеговане повноваження. Воно дуже сильно проявилось сьогодні під час війни. Дуже сильно проявилось під час війни. І я думаю, що це не мій висновок. Перші дні війни Те, що ми цю навалу втримали, дуже велика повага і честь органам місцевого самоврядування. Бо оці територіальні громади, вони кожне вставали на власний захист, створювалась от та територіальна оборона, де мешканці виходили, робили ці блокпости, отримували ту зброю, виходили там по черзі, чергували, робили. І це було, ну, от таке єднання всіх і вся. Ніхто від цього не відмовлявся, хто тільки міг брати зброю в руки, вони захищали. І особливо от в цій частині, скажімо, Сумщина, Чернігівщина, Київщина, ну, я це просто постійно спостерігав, брали в цьому процесі участь, і тому я це теж відзначаю. Можна сказати, що певною мірою після реформи децентралізації наше місцеве самоврядування трошки пішло, ну, на мій погляд, у мене багато, я думаю, навіть тут хтось буде сперечатися, неконституційним шляхом, бо ми не внесли зміни в Конституцію. У нас Конституція чітко говорить, що місцеве самоврядування – це село, селище, місто. Потім з'явились об'єднані територіальні громади, з'явилась децентралізація. Слово фантастичне, кожен з нас хотів тої децентралізації, особливо децентралізації фінансової, щоб органи місцевого самоврядування отримували ці гроші, отримували додаткові повноваження. Ну, але з початком війни, ту частину я вже до війни якось пропускаю, воно там створювалося, один одному бодався. А початок війни він показав, що іноді державна влада, ну, не хоче конкуренції. І якщо там перші дні, можливо, якась централізація була дуже потрібна, але навіть, ну, от ми на Чернігівщині знаходимося, да, я до сьогоднішнього дня для себе не знаходжу, може мені ви поправите, підстави, чому міського голову от таким чином усунули в Чернігові з посади. Да, ну, мені здається, що це більш політична конкуренція була, нічого іншого. І таких прикладів можна показати дуже і дуже багато. В той же самий час я б сьогодні, от з точки зору війни, відмітив би роль керівників міст в першу чергу, да? Ті, хто насправді такими виявилися. Бо у нас приклади є, чим можна гордитися, і є приклади, коли сьогодні все місто, ну, просто проклинає свого там міського голову. І прикро, не буду по прізвищам, можливо, йти.
Оцей наш мелітопольський міський голова, ми ж дуже добре пам'ятаємо, да? Чому так трапилось, за 3 дні Мелітополь фактично без жодного вистрілу взяли. Він виходив, Іван, на площі, записував свої стріми, виходив навіть під час от перших днів там окупації, потім вони його, як там, в полон взяли, бо він нікуди з міста не виїжджав. Да? А потім вже от всі ці процеси, сьогодні він очолює ту Запорозьку військову адміністрацію, і можна, ну, гордитися цією людиною. Міський голова Павлограда, от на початку його там заклики до єдності, виступи, все, воно теж об'єднувало багатьох. На сьогодні, я думаю, що ні для кого не буде, ну, там, чимось незвичним, коли скажеш, що всю ту роботу, яку проводить в Харкові Терехов, да, він заслуговує, ну, величезної пошани, бо ну, я як колишній міський голова в мирний час, у нас свої виклики були, да, ми всі реально пам'ятаємо там початок 90-х, коли я в 94-му обрався, дехто вже не пам'ятає цих речей, але то були фінансові проблеми. Я місто прийняв, рік не виплачувалась заробітна плата бюджетникам, і майже рік пенсіонери були без пенсії. Але це, скажімо, ти фінансово вирішував. От, я Ларисі Івшині там розповідав, що я просто Євгенію Кириловичу, ну, безумно вдячний, що я тоді, молодой міський голова, зайшов до прем'єр-міністра і почав домовлятися по-донбаськи. Да, кажу, это, давайте домовимося. От жодної копійки більше боргу не буде від Маріуполя, але ми даємо право, щоб ми першочергово розраховували з цих грошей з маріупольчанами. І тоді він покликав керівника пенсійного фонду, Зайчук був, той кричить: так не можна, вся Донецька область тоді без Маріуполя загине, там т-д-д-д-д. Марчук сказав: ні, давай. Але як тільки ти хоч один місяць зробиш заборгованість по місту, цього не буде. І ми впорались, ми в 95-му році вже це все змогли зробити. Але все це не те, що виклики, котрі є сьогодні. І коли перед тобою, ну, ті чи інші повноваження, навіть державні, делеговані державою, ти должен робити, держава в той час бере і приймає рішення: ні, давайте ми фінансову подушку трохи заберемо у органів місцевого самоврядування. Коли хтось говорить, що це не їх повноваження, але ту допомогу, котру сьогодні надають органи місцевого самоврядування Збройним силам України, вона величезна. Я просто в цьому процесі постійно, і деякі речі, навіть Є частини, там, бригади, котрі потребують той чи іншої допомоги. Вони співпрацюють з тими іншими органами місцевого самоврядування. Але поки тобі той фінансовий запит не підпише голова військової обласної адміністрації, вони не мають права навіть жодну копійку кудись там перераховувати. Ну, на мій погляд, це все ж таки навіть під час війни абсолютно неправильно. Це обстановка, можна сказати, на сьогодні. У нас наступна панель, вона якраз така більш присвячена, що у нас на війні, ту частину будемо розбирати. Але я хотів би, можливо, ще один аспект взяти, а що нам робити от в найближчому майбутньому. Бо реально, що робити з окупованими територіями? Ну, для мене, повірте, це біль, коли я дивлюсь, що було в Маріуполі, що стало в Маріуполі. Потім ще більше біль те, що стало, ми навіть за столом розмовляли з Бахмутом, з Авдіївкою і іншими Мар'їнкою, там повністю зруйнованими містами. Повернуться туди люди чи ні? Ті, хто виїхали взагалі за кордон, да, по всім оцінкам повірно, будуть повертатися вони чи ні, чи вони вже знайшли там. І от ті цифри, що тут хлопці в першій панелі давали, 10 мільйонів, ті, що ми знову втратили. Як воно буде? Що держава робить для цього? Що для цього роблять органи місцевого самоврядування? Як воно буде? Посилу навіть маленького шкода ми від держави не бачимо. Бо ту фінансову допомогу, що надають тимчасово переселеним особам, вона не вирішує взагалі тих чи інших питань, а дуже хотілося, щоб надія у людей була. Чому я про це говорю? Ну, ви реально розумієте, що якщо я там працював, жив, там всі три сина народилися, то хтось там лишився, кого я знаю, з ким я навіть сьогодні іноді спілкуюсь. І для мене було прикро там останні кілька місяців почути, що деякі відомі люди, котрі там і в міськраді працювали, депутатський корпус, всіх там попередніх, почали повертатися. Хто повиїжджав в Прибалтику, хто повиїжджав там на нашу територію, і вони окольними путями почали повертатися. Чому? Бо, скажімо, то майно, котре там лишилося, вони його оголосили безхозним, через суди вони його забирають, тільки тому, що людина не прийшла в орган реєстрації щось перереєструвати. Наша влада навіть механізму не запропонувала, що цим людям робити.
Ну, от ці речі, я просто переконаний, що їх треба було зробити примітивно, дати порядок, яким чином, як воно буде враховуватися, як воно буде в майбутньому, щоб у людини була хоч якась надія на те, що то майно зруйновано, не зруйновано, що воно буде певною, ну, там, мірою державою захищено. Бо я просто сам собі, навіть якщо вони підуть на перемовини якісь, я не переконаний, що хтось зможе сказати, а ви повернете за те, за те, за те. Якщо б держава взяла, зробила ці реєстри, що люди втратили, все, можна було б виходити, і це теж, ну, певне завдання і центральних органів влади, і от тих місцевих. І ще одну річ, от дуже класно, в мирний час ми всі пишалися єдиною енергетичною системою. Да, сьогодні ми реально бачимо, що коли вона руйнується таким чином, коли міста там деякі в повному обсязі стоять без світла, без електропостачання, можливо, треба переходити, ну, на свої якісь там і місцеві ці всі речі, щоб ми самі себе могли забезпечувати. Я про це що кажу? От, ну так теж трапилося, я от Василю там ми поїхали, розповідав, що оці минулого тижня, що на Одещину там 4 пункти енергетики зруйновані були, вони зібрались, все почали, і от там міська влада, і спромоглися, навіть Укренерго їм казали, що 3-4 дні мінімум ви будете без світла, вже вночі там 24 години пройшло, воно пішло. Бо є над чим працювати, є механізми, є програми, над чим я теж просто переконаний, що треба робити, можна робити, і, ну, хотілося б таких от кроків, котрі суспільство б реально все це розуміло. Тут писали багато, ну, не знаю, про що ще. І час вже, да? Ну, якщо час, то, можливо, там деякі питання ми тоді в дискусії обговоримо. А зараз я цей мікрофон з великою повагою передам сусіду Василю Степановичу Куйбіді. Двічі, два скликання міський голова Львова. Ви знаєте, він жартує, я от, ну, мені іноді кажуть, ти іноді говориш як Азаров. Кажу, ну що ви ото до мене? Это? А колись там в 90 якомусь році Да, ми приїхали в Тернопіль. Віктор Михайлович Пінзеник виступив там з трибуни, а потім каже, от слово надається нашому народному депутату, Маріупольському міському голові Михайлові Поживанову. Ну, я виходжу, Тернопіль, Національний інститут народного господарства, професорсько-викладацький склад. Ну, я так щось думав, що ну, велика інтелігенція, все буде гаразд. Я кажу, я мушу вибачитись, я з вами буду розмовляти російською мовою. Тиша в залі, і починається отак. Тобто, ну, вони сидять, от тут все, ніхто не шевелиться, а ногами. А я ж з мікрофоном вже стою на трибуні, кажу, а що ви тупотите? Я жертва русифікації. Тиша в залі, я виступив нормально, потім один дядько ОУН-УПА, їх керівник, царство йому вже небесне, підходить з такими вусами, як у Франца Йозефа, каже, ти перший москалик, котрий мені сподобався. <laughs> Так що було і таке. А в свій час нас з Василем познайомив якраз Віктор Михайлович Пінзеник і в Верховній Раді. От рахуйте, з 94-го року ми постійно разом. Я навіть маленький секрет скажу, я голова фонду муніципальних реформ «Магдебурзьке право», а він один із засновників в 98-му році. Так що, Василь, я не знаю, зараз про тебе може ще щось додадуть. Я його всі регалії просто не хочу. І міністр, і професор, і ректор державного при президенті управління університету при президенті України. Там все, там вже не вистачить часу, щоб тільки це казати.